Сьогоднішньому відео ми будемо робити азотно-калійне підживлення часнику. Чому азотно-калійне? Чому не азотне чи калійне? А тому що все дуже просто. Ми азотну підкормку на даній ділянці ми її проспали, тому що дуже було багато полуниці, дуже багато було робіт, зв'язаних з полуницею, які займали дуже багато часу. Це підживки по листю, мікроелементи, потім там обробки по цвіту, і це все займало багато часу, плюс картопля сходить, треба якби боронувати, плюс часник треба перекопувати. І, чесно кажучи, руки <laughs> так і не дійшли, а по термінам, я так згадую, то десь на початку травня я зазвичай робив основну азотну підкормку курячим послідом. Але в цьому році весна раніше, десь на тижня-півтора, по-хорошому, і треба було десь зробити ще 25 квітня. Але нічого страшного, у нас є декілька добрив, в яких є вміст азоту хороший і вміст калію. Все одно я вважаю, що треба буде ще зробити калійну підкормку в часнику, але це буде трошки пізніше, це буде ближче до 20-х чисел травня у нас на Поліссі. І в цьому відео я буду використовувати добриво від Гуміна, це органічне добриво на основі курячого посліду. Тут склад НПК наступний: 30 азоту, 6 фосфору, 24 калію. Ці добрива непогано себе зарекомендували у вирощуванні редиски. Всі ви бачили, як я ним підживлював, потім я збирав врожай, і дійсно редиска була непогана. Ну, там ще є і заслуга також попілу, якого ми теж трошки тоді дали, наколотили. Це було вже коли почалися ось за декілька днів до продаж. Попіл теж відіграв свою роль. Но я вважаю, що гуміно теж спрацювало, тому що я дивився по листьовій масі, листьова маса була гарно розвинена. А ми всі знаємо, що азот, він відповідає за наростання листьової маси. Тобто з азотом на даній ділянці проблем ніяких не було, незважаючи на те, що в мене там стоять піски, що в мене там неродюча взагалі земля. Тобто, ну, якщо азот працював, у нас буде працювати азот і по часнику, і калій також буде працювати по часнику. Тому зараз ми беремо, ставимо камеру, воду я вже набрав у бочки, і будемо робити такий концентрат, щоб кожне відро його не морочитися там і не відливати там по ті 100 грамів. Зараз заколотимо бочку і зразу йдемо на поле підкормлювати наш часник. І трошки розповім ще по часнику, що було зроблено. У нас на відео 200-літрова бочка. Розхід цього добрива наступний: 100 мл на 10 літрів води. Тобто у нас тут виходить, якщо 10 помножити на 10, це 100 літрів, бочка 200 літрів. Тобто на бочку ми даємо, виходить, дві таких бутилки. Ну, я так от, так як я, коли я робив огляд на це відео, ну, запах мочовини з-під коров. Зараз ми його просто повністю тако беремо, виливаємо.
Треба, звісно, було по-хорошому ще взболтати, тому що я бачу, там є місцями осадок залишився. Ну нічого, зараз з другою бутилкою ми розберемося краще, я думаю. О, все, чисто, чисто. Так, одна готова. Зараз це зробимо. Все. Бочка готова. Це у 100 разів швидше, ніж його кожен раз ті стоять відра. На кожне відро відливати від цієї бутилки. А так зараз будемо черпати відрами, черпати чайником і ходити поливати. Тут коричневате, хай трошки настоїться зараз. Поки все одно агроволокно стоїть, сохне. Це то я зняв, бо тут взагалі запарить його моментально. Поки воно так стоїть, сохне, то я, щоб не втрачати даремно час, то я зараз швиденько ще якусь грядочку часничку там підкормлю. Тому що агроволокно треба сьогодні знімати, бо припікає. Я так стою, доприпікає сонце. Ну, одну ділянку зняв, то зараз треба це буде познімати. Хочу, щоб трошки просохло, бо тому що потім знов сьогодні на ночі його накривати, не хочеться його це, ну, мокре знов тягати по самому світу. Часник, бачу, місцями почав трохи жовтіть. Хтось каже, йому там не вистачає там азоту, що він там не оброблений. Не обов'язково, є ще одна причина, за яку я таку недавно дізнався. Я думаю, що це там застряло чи що? За яку я пізніше для вас зроблю відео, тому що є тут свої, якби не то що заморочки, а от є свої нюанси. А часник так нормально поливаємо, він щось з ним не буде. Тому що тут все одно така земля болотна, вона худа на мікроелементи, то я не думаю, що щось тут ми страшне зробимо, як десь там отако будемо поливати. По листю та сама історія.
Розхід буде великий. Я думаю, на грядку піде більше, ніж полбочки. Бо я ж тако пройшов трошки, бачу, що діло пахне керосином. По поводу обробок, що ми тут давали. Були там, у нас ще парацельс оставався, з полуниці ходили, пройшлись по листю, це ще було ранньою весною. Потім десь місцями добривами такими, там хелатин мікс залишався, бувало, випшикували на цей часник. Тобто, я б не сказав би, що цей часник прям уже не такий непідкормлений і так далі. Листя жовті тут по одній простій причині, але це буде пізніше відео. Це тема взагалі окремого відео, щоб не ліпити, не робити це відео 30 хвилин. А зараз знову йдемо по цей. Так, треба мітку якусь поставити. Ну, то, в принципі, видно. Ось так. Йдемо знову по концентрат. Якщо враховувати пору, початок там травня, то часник, в принципі, от я так дивлюсь по стеблу, то часник хороший стоїть. Часник стоїть гарний і часник стоїть товстий. Не всі, але більшість. Ми зараз ще походимо біля нього, тому що у нас було багато зв'язано роботи за цим, з полуницею. Ми зараз біля нього трошки походимо. Ще дамо листові підживлення, я думаю, все-таки воно повинно наливатись. Ну, я так дивлюсь, часник тут буде. Я так дивлюсь, незважаючи на те, що там те листя таке місцями страшновате, жовтіє там і так далі. Я вважаю, що часник буде, тому що я дивлюсь ось, ну, ми там, обично вон там знизу гарно стоїть, тут зверху не дуже. Ну, бачите, який так товсте таке стебло. Він був підпушений, я його підпушував, тобто, ну, то культиватором я пройшов. Плюс я тако руками його тоді тут отак ходив, так підпушив, він росте. Тобто тут йому не твердо. І ми зараз оце дамо підживку. І я вважаю, часник ще краще налється. Ну і буде листява, я думаю, ще підживка, тому що води, мені здається, не вистачить тут на калійну. Хіба що завчасно її от потрібно буде набрати десь з розори. Таке я роблю таку от підкормку, да, останні роки 4. Може 3. І часник хороший росте. Ну, для цих ґрунтів хороший часник родить. Там 4 плюс, 5 плюс, 5, 5 плюс, 6 плюс, там 5, 5,5 плюс такі от фракції. А на відео у нас сорт часника Харнас, і на нього вже справді люди почали бронюватись. Хоча я ніде нікого не приймаю ще, але люди почали трошки на нього навіть записуватись. Тому що, ну, відео бачили в тому році, який тут був урожай на цій ділянці.
То люди собі хочуть такий часник. В принципі, сорт не такий примхливий для таких ґрунтів, просто що трошки оце він піджовтів. І в принципі все. Ну, я думаю, ми ще тут пройдемося якимись такими добривами, то він буде краще виглядати. Стою я біля своєї сотки часнику. Я її підкормив, і пішло у нас 250 літрів води, тобто чверть куба, і десь 2,5 літра гуміна у нас пішло на те, щоб підживити нормально наш часник. Я так ось ходив, поливав, то я бачу ось тут знизу часник дуже гарний стоїть. Тут стебла прям такі впитані, жирні. Чому? А в тому році я теж знімав на цю тему відео і розповідав, що тут знизу м'якша земля йде. Це зв'язано з тим, що ми вносили саме такі добрива органічні, компост, там, перегній, батько зорував, і наверх ніхто не носить, далеко йти, простіше понизу так розкласти. По цій причині, тут де важкі суглинки, наш компост, він має таку особливість, це органічне добриво, що воно трошки якби робить землю більш такою рихлою. Чому? Ну, банально просто. Хробаки заводяться там, де ви там компосту накидаєте. Тобто вони так лазять по землі, рихлять землю. Одним словом, було помічено, що органічні добрива, вони непогано впливають навіть на структуру ґрунту. І в цьому гуміно є таке, що він теж впливає на структуру ґрунту і рослин, там реаніматор ґрунту і рослин. Да? Подивимося, що буде далі. В принципі, по редьки, ось я не скажу, що там так прям погане добриво, ну, хороший врожай був, ви бачили відео. Там, да, там є, як казав на початку відео, і калій, тобто попіл, він там свої корективи вніс. Ну і без цього, без гуміну теж би такого результату не було, тому що азот, він накущує азот, цю листєву масу, хотів сказати азотну масу, листєву масу, і листєва маса в редьки була хороша. Я б не сказав би, що вона там якесь голодання в її було, там по бур'яну навіть було видно, що там ну прям азота хватає на ділянці. І Що буде далі, я обов'язково для вас запишу відео. Я думаю, що в нас місяця два до збору врожаю. За 2 місяці тут багато що зміниться. І хочу ще на завершення цього відео сказати, що все-таки, якщо поставити питання ребром стосовно врожайності часнику, показником буде не оцей жовтенький кінчик листя, а показником буде ваш стовбур, товщина вашого стовбуру. Оце прямий показник на те, якого розміру буде сама головка часнику. Тому що я ось сижу, дивлюсь, тут такі стовбури, друзі, ну я не знаю. Це тільки початок травня. Ми ще тут, а вже ж дамо масу листьових таких підкормок по мікроелементам, кальцій, хелатин мікс ми дамо ще, щоб трошки ці всі компоненти він усвоїв, тому що земля дуже бідна на оці всі елементи. Ну де тут йому взятися, як тут навіть бур'ян толком рости не хоче. Тому що це болотна земля, і, чесно кажучи, я не то, що себе нахвалюю, але люди, які на ній вирощують на такій землі, їм треба ставити пам'ятник. Якщо в них ще навіть це виходить. Тому що в тому році у нас тут гарний врожай часника був. З такої грядочки, от такої, це півсотки, ми зібрали приблизно, ну, десь, якщо не збрехать, кілограмів 80, а то навіть і більше часнику. Тобто, все-таки ми біля нього походили, і він був непоганим. Ну да, тут зазвичай оцей верх, він завжди такий був. Хоча років 15 тому він навпаки більш родючий був. Чому? Органіка сюди не доходить, вона вся там знизу. По цій причині низ там більш якби такий родючий, плюс верх полив треба. Ну і так ось ми ходимо, дивимось, да, ну дивіться, яка стовбуряка. Хороший тут буде часник. Плюс шаг посадки зразу на кінець відео 40 см міжряддя. Тобто сотка часнику і міжряддя 40 см. Рослини не рахував, але так от по розходу, щоб ви розуміли. Якби, наприклад, сотка була більш густіша, добрива пішло б більше. Я думаю, 3,5 літри пішло, тому що було більш рядків. Бо ми поливаємо, як ви самі бачили, нормально. Тому ось така була в мене азотна калійна підкормка весною 2024. Будемо біля нього ходити. Буде порівняння по ділянкам. Там на інші ділянки будуть листьові, тут більш під корінь. І скажу наперед, що там теж гарне коріння стоїть, гарний стовбур, але там набагато рідша посадка часнику. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.